Усім привіт! З вами Богдана. Ви мене просили в коментарях, щоб я показала у відео, як я зробила ось такого дракона. Тому я і знімаю це відео. Ще у цьому відео я вам покажу, як зробити ось такого дракончика на палець і для нього крильця. Для того, щоб зробити дракона, нам потрібно 4 листка бумаги А4, олівець, ножиці, клей олівець, гумка, лінер або чорна ручка та біла ручка. Замість олівця можна використовувати механічний олівець. Для верхньої частини дракона згинаємо перший листок А4 десь приблизно на 3 см. Потім ось цю частину, край, ми змазуємо клеєм і приклеюємо. Згинаємо цю деталь на дві частини. Ось так. Тепер робимо нижню частину. Для того відмірюємо приблизно 2 см та згинаємо. І так само змазуємо кінчик клеєм. І приклеюємо. Як і першу частину, другу ми теж згинаємо. Тепер ми маємо ось такі дві частини, їх ми кладемо в сторону, беремо листок А4 і їх кладемо ось так між собою, обводимо олівцем. Обвевши ці частини, у нас вийде ось такий ромбик. І беремо по краях такі лінії, в кінчику такі, ну, можна заокруглені, можна такі трошки. Ну, так. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Тут теж так, тут такий верх трикутничка. Ну, це щоб ось тут воно не згиналося, ну, так було. Тепер це все ми вирізаємо. Тепер цю деталь загинаємо на дві частини. Ось так. І ось ці маленькі наверх загинаємо. Уже ось такий ротик вийшов. Змазуємо ось ці верхні кусочки і приклеюємо до них верхню частину.
Так само приклеюємо і нижню частину. Заготовка великого дракона вже готова. Ось так. Четвертий листок А4 ми згинаємо навпіл і на ньому малюємо декор. Ось цю частину, око, вухо і ще можна щось на нос, наприклад, на метелика. Для чого ми згинаємо? Для того, щоб з двох сторін були однакові частинки. Бо якщо не зігнути, то прийдеться перемальовувати ще раз. Тепер дракона обводимо лінером і розмальовуємо фломастерами. І можна ще додати бліки білою ручкою. Я вже намалювала великого дракона та для нього вухо. Тепер його вирізаємо і приклеюємо до дракона його вухо. Ось так. Тепер змазуємо дракона клеєм з іншої сторони і приклеюємо його до ось цієї заготовки. Ось так. Всередині до дракона приклеюємо ось такі полоски, щоб можна було ось тут руку запихнути. Ось так. Ще за бажанням можна приклеїти язик. І ось дракон готовий. Щоб зробити ось такого дракончика на палець і до нього крильця, ми беремо папір, відрізаємо такі лінії. Беремо клей олівець, намазуємо частинку ось тут клеєм і таку обмотуємо палець, на якому буде дракон або крило, і така буде кільце. Ну і таких нам потрібно три. Зверну вашу увагу, що третю лінію ми обмотуємо об великий палець, щоб ось такого одягнути. Ось бачите, оця більша, оця маленька. Ось. Беремо ще листочок і малюємо на ньому дракона. Намалювавши і розмалювавши маленького дракончика, вирізаємо його. І приклеюємо дракона до одного із колечок паперових. Ось так. Ось маленький дракончик готовий. Для нього ще зробимо крильця, беремо папір, згинаємо навпіл і малюємо крильця.
Тепер розмальовуємо крило фломастерами під колір дракона і вирізаємо. Я вже зробила крильця для дракончика, тепер їх приклеюємо ось це на великий палець. Ось так. Щас. Оп. І оце на менший. І можна вже одягати. Ось. І дракон, маленький дракончик на палець уже готовий. Сьогодні я вам показала, як зробити дракона на палець та для нього крила і великого дракона. Думаю, ви зрозуміли, як робити драконів. Всім дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайк. Бувайте!